Вітер змін, вітер міняє хід, часу впливає на світ, вітер хвилює всіх. М-м, накриває хвиля нас, летимо до світла, підіймає хвиля нас, то любов є сила. М-м, накриває хвиля нас, летимо до світла, підіймає хвиля нас, нас. Він каже, я не встиг, вітер не вщух, стривай, куди ти пішов. Коли вперше взяв мікрофон, вірив, що світ мій. Але часто сокира вбивця дитячих мрій, це вітер змін. Вітер міняє хід, часу впливає на світ, вітер хвилює всіх, звідусіль чути всіх, підіймає хвиля нас. Летимо до світла, м-м, накриває хвиля нас. Летимо до світла, підіймає хвиля нас, то любов є сила, м-м, накриває хвиля нас, летимо до світла, підіймає хвиля нас, нас, підіймає хвиля нас. То любов є сила, то любов є сила. Де ти є, хвиля лови, де струм, електрична сила робить серце струнким, голос гучним, тіло легким, наче дим, чути всім, коли гримить грім. Поле чекає води, дівчача врода чіпляє, тому що ми молоді, в серці солодкі плоди дають наші сади. В нас є багато, приходь, з миром бери, ставай, братом, ми діти одного світла, і не потрібно її, її. З миром приходь, бери, в нас є багато квітучі сади, поля, вистачить всім землі, космічний сигнал, каже музика, з'єднає всі. Зорі співають разом із нами. Зорі співають разом із нами. М-м, накриває хвиля нас, летимо до світла, підіймає хвиля нас, то любов є сила, м-м, накриває хвиля нас, летимо до світла, підіймає хвиля нас, То любов і є сила, він каже, я не зміг, не бійся вчитися, дій. Тому що бути дурним, то є гріх номер два, не любити номер один. Вчись, вчитися, вчись, любити відчуй, це вітер змін у собі, шукай її ти, годі бігати туди-сюди в глибині. Серця свого знайди, звук відчуй, силу відчуття, стилю віднайди, своє хіп-хоп назавжди. Вітер змін, вітер міняє хід, часу впливає на світ, вітер хвилює всіх, з глибини іде звук до нас, час зараз співають разом з нами зорі, місяця і зорі. Вітер змін, вітер міняє хід, часу впливає на світ, вітер хвилює всіх.